Дісталося ще одній дитині. На Київщині семирічний хлопчик поліз у відкриту трансформаторну будку і отримав удар у десять тисяч вольт. Малюк в реанімації у важкому стані. Відповідати за інцидент ніхто, звісно, не хоче. Підключений до мережі трансформатор буцімто вже нікому не належить.
Лікарі шокон десять тисяч вольт і дев'ятнадцять кілограм дитина.
Андрій та Ірина цілодобово чергують в обласній лікарні. Десь там у палаті їхній семирічний син. Медики роблять все, що можуть, утім жодних прогнозів не дають. Розряд аж у десять тисяч вольт ударив хлопчика через голову і вийшов з правої руки. Після такого не кожен дорослий виживе.
Його як зайшов дядя, з нього дим просто йшов. Я з ним розмовляла, як тільки побачила, з нього просто з рота дим ішов.
Наразі Артемко в реанімації. До нього не пускають навіть батьків. Хлопчик уже переніс одну операцію. На п'ятницю запланована наступна.
Вигорена в його ця часть. І е, ток пройшов, ток пройшов через праву руку, вийшов у долоню. Дуже, ну, сказали, що й кості поврежені, ну, будуть дивитися, як воно буде далі із оцим, із цими кістками.
Лихо сталося ось на цій галявині. Семирічний Артем разом з друзями бавився поблизу трансформаторної будки. Потрапити до середини було неважко. Підстанція вже кілька років поспіль стоїть неогороджена і навіть без дверей.
Дивіться, лежать одні, а ті он, подивіться. Може, коли робила ця подстанція, робили трансформатори, були електрики в селі, то вони слідкували, воно було все закрите. А зараз оце в такому стані, з такою опасністю, з такою напругою, нікому до цього діла немає.
Колись ця підстанція була на балансі місцевого колгоспу. Проте, коли сталося лихо, винного шукати виявилось марною справою. Приїжджали працівники РЕСу. Все, на що спромоглися, повісити ось такі таблички, бо обладнання, мовляв, не їхнє.
Ця трансформаторна підстанція не знаходиться у власності Київобленерго, тому е, зараз причини, що там трапилося, це розслідує комісія спеціальна, і зараз з'ясовуються е, причини того, чому там е, трапилось е, такий прикрий випадок. Ще раз нагадати батькам, е, щоб дивилися за дітьми, самі не влазили в трансформаторні підстанції.
Рідних дитини такі відмовки не влаштовують. Вони збираються судитися із енергетичною компанією. Тим часом доступ до підстанції і досі вільний.
Торкнувся правою ручкою от до цього щита, і виходить, що вже пройшло праз його електроенергія.
Був у таких резових тапочках і ще мене його спасло. Що ток зразу з голови пішов на, ляв... на праву руку. Бо коли ми його відвезли на скору, то врач сказав, якби через ліву, через серце такий ток пройшов, він би був би не живий.